Кінець шістдесятих, початок сімдесятих років двадцятого століття. Геополітична ситуація, у якій перебуває Радянський Союз, надто ускладнюється. Відносини з Китаєм загострюються. На Даманському острові відбувається кривава військова сутичка, що викликає ескалацію конфлікту на Далекому Сході. На тлі європейських політичних та економічних свобод загострюються стосунки із деякими країнами соціалістичного табору. Тож усталені кордони впливу можуть похитнутися. Суворі політичні вітри віють на Радянський Союз також із Заходу. Сполучені Штати Америки нарощують військовий та економічний потенціал. Сили НАТО модернізуються та демонструють м'язи військового вишколу. Капіталістичні країни, відчуваючи військову міць Ес Ер Ес Ер, намагаються розчинити, ослабити новітню імперію, нав'язавши конкурентові непосильну ношу – ракетно-ядерну гонку озброєнь. Геополітична боротьба за сфери глобального впливу набирає обертів. У центрі подій радянська Україна, перед якою постають небачені політичні, економічні та релігійні трансформації. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Між капіталістичними країнами та Радянським Союзом готується до підписання новітня, досі небачена угода. першого серпня у столиці Фінляндії Хельсінкі між Радянським Союзом, тридцяти трьома країнами Європи, а також Сполученими Штатами Америки і Канадою підписується прикінцевий акт наради з безпеки та співробітництва у Європі. Документом передбачено співпрацю між державами, що підписали цей акт, в економічній, військовій та гуманітарній сферах.
Радянський Союз йшов на ці переговори з Європою для того, щоб затвердити результати Другої світової війни. І у заключному акті Хельсінських нарад є затвердження непорушності кордонів. Отже, Радянський Союз, вся Російська імперія в період Другої світової війни Вона захопила великі території. Ну, ті середньоєвропейські країни, які називалися країнами соціалістичного табору, від самого Чорного моря і до Балтійського моря, ця ціла смуга, вона попала під вплив Росії, і Росія там встановлювала свої уряди. Це серединна Європа. От її Радянська, Радянський Союз завоював. І тепер на цих переговорах Радянський Союз добивається того, що Захід визнав непорушність кордонів.
Угоду підписано. І саме наявність у цьому документі однієї знакової позиції у великій мірі визначатиме майбутній шлях занепаду та демонтажу Радянського Союзу. Отож Ес Ер Ес Ер у пакеті домовленостей підписує і наступний пункт.
Що кожна із країн, яка брала участь у Хельсінкі, у цій нараді Європи, зобов'язана надрукувати гуманітарну частину у себе у своїх газетах, тобто опублікувати в самому Радянському Союзі. Це Захід добився. І вперше за весь період існування Радянського Союзу в газеті «Ізвєстія», яка виходила дев'ятимільйонним тиражем, була надрукована Декларація прав людини і цей, власне, заключний акт.
Загальна декларація прав людини, яка була прийнята Генеральною асамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році та перекладена на триста сімдесят п'ять мов і діалектів, нарешті офіційно з'являється і в Радянському Союзі. Влада шокована, адже це той документ, до якого повсякчас апелюють правозахисники Ес Ер Ес Ер. Для них це основний закон, це Конституція волі. Стаття перша. Всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Стаття одинадцята. Кожна людина, обвинувачена у вчиненні злочину, має право вважатись невинною доти, поки її винність не буде встановлена у законному порядку шляхом прилюдного судового розгляду. Стаття тринадцята. Кожна людина має право вільно пересуватися і обирати собі місце проживання у межах кожної держави. Стаття вісімнадцята. Кожна людина має право на свободу думки, совісті і релігії. Стаття дев'ятнадцята. Кожна людина має право на свободу переконань і на вільне їх виявлення. Це право включає свободу безперешкодно дотримуватися своїх переконань та свободу шукати, одержувати і поширювати інформацію та ідеї будь-якими засобами і незалежно від державних кордонів. Стаття двадцять перша. Воля народу повинна бути основою влади уряду. Ця воля повинна виявлятися у періодичних і нефальсифікованих виборах. І найголовніше, стаття двадцята. Кожна людина має право на свободу мирних зборів і асоціацій.
Ця стаття сприятиме тому, що відтепер у Радянському Союзі правозахисники намагатимуться легітимно створювати добровільні об'єднання громадян для досягнення політичної мети. А далі розгортається масштабна, небачена досі ідеологічна боротьба. В Росії активізується дисидентський рух, який очолює Андрій Сахаров. У травні сімдесят шостого у Москві створюється група сприяння виконання Гельсінських угод. Українські правозахисники мають на меті йти шляхом московських колег. До Левка Лук'яненка, який нещодавно повернувся з ув'язнення, приїжджають Микола Руденко та Олесь Бердник. Вони пропонують створити аналогічну легітимну групу в Україні. Лук'яненко погоджується. Згоду дають також інші правозахисники. Керівник групи Микола Руденко вирушає до Москви. Там на прес-конференції для закордонних та всесоюзних засобів масової інформації він має на меті оголосити про те, що в Україні дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у складі десяти осіб створюється Українська гельсінська група.
Журналістів було дуже багато, це було на квартирі Олександра Гінзбурга. Звичайно, це була сенсація, бо одне діло в Москві, а друге діло в республіках. Десь там починало щось ворушитися. В ту ж ніч вже голоси передали. Він знав, що заарештують, тому що перед цим він зі мною розмовляв. І він казав, що як ти до цього ставишся, і все. Ну, я теж його підтримала. Він каже, ти ж розумієш, що арештують і мене, і тебе швидше всього арештують. Тобто морально ми були вже готові до цього. Але вже, все-таки здавалося, що встигнемо щось зробити, бо московська хельсінська група вже працювала майже рік, її не чіпали.
Закордонні радіослужби увечері повідомляють світ про те, що в Україні створено легальну правозахисну організацію, яка ставить собі за мету сприяти виконанню Гельсінських угод.
І в ту ж ніч мені вже вікна повибивали кагебісти в Києві. А Оксана Яківна Мешко каже, знаєш, в мене таке відчуття, що мені в вікно камінь кинуть. Я навіть боюсь дома ночувати, може я до тебе прийду. Ну, я кажу, поїхали до мене. Ми приїхали до мене, сиділи, розмовляли, вже була перша година ночі, вона вже лежала в ліжку, я коло неї сиділа, розмовляла. І тут, як посипалось каміння нам у вікно, то її врятувало лише те, що в мене ще на вікні була сітка від комарів. І перші камінці потрапили в сітку. Вона тільки підхопилася і зразу ж на подушку впав великий камінь. І вони так швиденько накидали каміння, вікна повибивали і зразу повтікали десь.
Українська гельсінська група активізує діяльність. Вона має на меті захищати права людини, свободу слова та боротись за звільнення правозахисників.
Члени організації збирають матеріали про кожного засудженого політв'язня. Влада розуміє, що діяльність правозахисників може поширитись на маси, тож слід приймати відповідні рішення. І у лютому сімдесят сьомого заарештовують Олексу Тихого та керівника групи Миколу Руденка. Цілий день у його домі триває обшук. Оперативна група ретельно вивчає кожен папірець. Згодом Руденка забирають у тюрму ка де бе на Володимирську, тридцять три.
І там вже йому пред'явили ордер на арешт і посадили його на літак і вивезли його на Донбас. Тому що, оскільки він вже виступав там на прес-конференції в Москві, і вже всі журналісти його знають закордонні, то боялися, що в Київ можуть приїхати журналісти, а треба було зробити закритий суд, і на Донбас журналістам ходу не було. В радянські часи були міста закриті для іноземців взагалі.
Миколі Руденко повністю дали за статтею шістдесят другою сім років ув'язнення і п'ять років заслання, а Олексі Тихому, який вже один раз сидів за політику, його судили за частиною другої статті шістдесят другої і засудили до десяти років ув'язнення і п'яти років заслання. От так почалося переслідування української групи.
Правозахисників звинувачують у створенні антирадянської націоналістичної групи, яка ставить собі за мету дискредитацію Радянського Союзу, приниження ролі комуністичної партії та спотворення її ідеології. У квітні заарештовують наступних членів групи – Матусевича і Мариновича, у грудні – Левка Лук'яненка. Далі суд та ув'язнення у тюрмах та таборах Радянського Союзу. А генерала Григоренка, який у дисидентському русі вважається незаперечним лідером та перебуває у Москві, радянська влада відпускає за кордон на лікування та швидко позбавляє його громадянства. Провідників правозахисної організації локалізовано, рух за права людини ослаблено. Березень вісімдесят п'ятого. Центральний комітет ка пе ер ес очолює Михайло Горбачов. Енергійний, відкритий комуністичний лідер дає старт перебудові. Це подобається масам. Усі чекають змін, особливо у царині слова та громадських свобод.
Перемен требуют наши сердца. Перемен требуют наши глаза. В нашем смехе и в наших слезах и пульсации вен. Перемен Мы ждем перемен.
Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Михайло Горбачов зателефонував у Горький, де в засланні утримували академіка Андрія Сахарова, і сказав Андрію Дмитровичу: ви можете повертатися до Москви. Він такий жест зробив вимушено, тому що Москва вже повинна була загравати із Заходом для того, щоб рятувати свою розвалену адміністративно-командною системою радянську економіку.
Згодом відбувається знаковий січневий пленум Ц К К П Р С, де Горбачов зміцнює свої позиції. Він домагається права на кадрове очищення у партійних та господарських структурах та отримує підтримку радикальної ідеї. Вибори до державних органів влади повинні відбуватися на альтернативній основі. А далі надто сміливий та ефектний жест перед Заходом. Горбачов вирішує звільнити із тюрем та заслань політичних в'язнів.
Отже, навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року ми повернулися в Україну. Українська влада була в деякому розгубленні, вона не знала, що з ними робити. Ну, поставилися до нас так: нікому не давати місця праці.